Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, роздивіться уважно зображення. Чи можна сказати, що кошенята однакові? Ні, вони різні. А чи однакові осінні листочки? Ні, це листочки з різних дерев. До того ж вони мають різне забарвлення. А чим відрізняються діти? Так, зростом, кольором волосся, кольором очей. Хтось із них хлопчик, хтось із них дівчинка. Отже, дітки, ми можемо зробити висновок, що в природі однакові об'єкти трапляються вкрай рідко. Отож, ми сьогодні з вами будемо говорити про людину, а точніше про неповторність людей. Людина може бути подібною до своїх близьких, до мами, тата, бабусі, дідуся, сестер чи братів. На землі живуть мільярди людей, та ніколи не було і немає двох зовсім однакових людей. Кожна людина неповторна. Тіло кожної людини складається з голови, тулуба, рук і ніг. Люди відрізняються зростом, кольором шкіри, волосся та очей. Вони можуть бути мовчазні або балакучі, приязні або невиховані, працьовиті або ліниві. У кожного з нас є свої звички та улюблені заняття. Кожна людина є неповторною, єдиною. Саме такої іншої нема. Ось такі ми, дітки, різні. А зараз уважно роздивіться малюночки та доберіть слова ознаки. Наприклад, очі карі, сірі, темні.
Так, світлі, блакитні, зеленаві, виразні, великі, ніжні, блискучі. Бачите, скільки слів ознак ми підібрали? Підберіть тепер до слова вії. Густі, довгі, темні, світлі. До слова ніс. Прямий, кирпатий, гострий, цікавий, маленький. До слова губи. Так, червоні, рожеві, виразні, тонкі, пухкі, усміхнені. Молодці, дітки! А зараз виправте речення. Я вам буду його казати, а ви його виправляєте. Мої очі почули шум машини і гавкання собаки. Вірно, ми повинні сказати: мої вуха почули шум машини і гавкання собаки. Наступне речення, малята, уважно. Моє вухо вловило пахощі Так, мій ніс вловив пахощі маминих духів. Зайшовши до кімнати, я почув великий новий диван. Вірно, зайшовши до кімнати, я побачив великий новий диван. А зараз, дітки, давайте порахуємо. Назвіть мені, що в нас одне. Наприклад, один ніс. Продовжіть. Молодці, вірно. Одна голова, одна шия, один живіт, одна спина, одне обличчя. А чого в нас два?
Вірно, два вуха, двоє очей, дві руки, дві долоньки, дві ноги, дві щоки, два коліна. Молодці, малята! Молодці, дітки! А зараз трішечки порухаємось.
Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Молодці, дітки! А зараз послухайте віршика Надії Красоткіної «А люди різні». А люди є, як сонечко привітні, навколо випромінюють тепло, вони душею щирі і тендітні, вони, як в спеку, чисте джерело. Є люди добрі, вміють співчувати і допоможуть, виручать з біди. Але при цьому будуть ще й мовчати. З людьми такими в світ за очі йди. Ще є розумні, ще талановиті, красиві, щедрі, сильні люди є, ласкаві є і дуже працьовиті. У цьому світі кожному своє.
Є люди різні, я їх зустрічала. Нема однакових, та втім нема біди. А серед тих, що я ось тут назвала, подумай трішки і себе знайди. Ось такий вірш, малята, про те, що ми з вами дійсно різні. А зараз зробімо пальчикову гімнастику.
Вітаю, дітки! Щоб нам гарно малювати і писати, треба пальці розминати. Дві долоньки сперечались. Хто з них краще, визначались. Каже, права я гарніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва. Тільки в єдності ми сила.
Отже, дітки, сьогодні ми будемо ліпити ось такого чоловічка. Так, отже, малята, для нашої сьогоднішньої роботи нам знадобиться пластилін. В мене є синій, коричневий та жовтий колір, бо в мене немає бежевого. Дощечка та наша стека. Починаємо. Так, малята, я відрізала від шматка пластиліну рівно половину. І з цієї половини ми зараз з вами робимо ось таку ковбаску. Вона повинна бути не тоненька, ось така товстенька. Тепер беремо нашу стеку і від середини нашого шматочка ми ось так опускаємо донизу і ще раз донизу, розрізаючи таким чином шматочок навпіл. У нас виходять ось такі дві ножки. Тепер кожну ножку ми з вами трішечки ось так вигинаємо, трішки, щоб вони у нас могли стояти потім. Ось такі дві ножки. Тепер, дітки, ми з вами беремо, в мене жовтий пластилін, відрізаємо шматочок, будемо робити голову, кружечок.
Ось так. Кріпимо його зверху до нашого тулуба з ножками. Ось так. Тепер відрізаємо ще шматочок. І ділимо, дітки, його навпіл на два шматочки. З кожного з них робимо ковбаски. З однієї сторони ковбаска виходила ширше, з другої тонша. Так само робимо з другого шматочку. Так, ось такі дві вийшли в нас ручки, але вони вийшли, малята, завеликі, тому ми з тої сторони, де в нас тонша, ми відрізаємо по шматочку, щоб вони вийшли однакові за довжиною. Беремо ручку, кріпимо до нашого тулуба, трішечки вигинаючи. Ось так раз. І з другої сторони також прикріплюємо і трішки також вигинаємо. Ось так. Дві ручки в нас вийшло. А тепер, малята, нам треба зробити волосячко. Для цього ми беремо коричневий пластилін, відрізаємо не дуже великий шматочок, з якого робимо кульку. Розім'яли. Ось так його приплюскуємо, ось так. Одягаємо зверху на голову, притискаємо добряче. Ось так. І робимо волосячко, малята. Ось так ми його з вами розплюскуємо нашими пальчиками. Робимо йому зачіску нашому хлопчику.
Нам лишилося зробити оченята та ротик. Для цього беремо нашу стеку і гострим кінчиком, малята, робимо одне очко, друге очко і робимо ось так ротик. І ось такий чоловічок, малята, в нас з вами має вийти.